У якому напрямку відхилиться заряджена частинка, рухаючись у магнітному полі, як показано на рисунку? Для того, щоб дати відповідь на це питання, необхідно пригадати правило лівої руки для сили Лоренца. Правило лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а напрямок чотирьох пальців збігався з напрямком швидкості руху позитивно зарядженої частинки або протилежно до руху негативно зарядженої частинки, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок сили Лоренца. Варто зауважити, що у випадку позитивно зарядженої частинки чотири пальці мають бути напрямлені в сторону руху цієї частинки, а у випадку негативно зарядженої частинки в протилежний бік. В даному випадку ми маємо справу з позитивно зарядженою частинкою, яка рухається зліва направо. Вектор магнітної індукції, які зображені хрестиком, спрямовані від нас в сторону монітора. Спрямуємо ліву руку таким чином, щоб магні... лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири великі пальці були напрямлені в напрямку руху частинки. Тоді відігнутий великий палець, який буде напрямлений вгору, вкаже нам напрям дії сили Лоренца. І під дією цієї сили частинка відхилиться вгору.
В другому варіанті ми маємо справу з негативно зарядженою частинкою. Це означає, що при використанні правила лівої руки нам необхідно буде спрямувати чотири витягнуті пальці проти руху цієї частинки. Лінії магнітної індукції зображені точечками. Це означає, що вони направлені від екрана до нас. Розмістимо ліву руку таким чином, щоб лінії магнітної індукції входили нам в долоню, а чотири пальці витягнуті були напрямлені проти рух, руху негативно зарядженої частинки електрона. Буква Е про це говорить. І тоді відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок з ліва направо. Таким чином, частинка буде відхилятися вправо під дією сили Лоренца. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!